Якщо коротко, то надсилає мені певний клієнт ось цей лист і запитує, чи це типу розводняк якийсь, чи що це взагалі за лист. А суть листа в наступному, що Держпродспоживслужба, є така, хто не знав, надіслала лист цій компанії про те, що була скарга від некого гражданина Блажка Д А щодо того, що а, в, в Гуглі у клієнта реклама не державною мовою. І він в мене запитує, чи це, типу, що це взагалі таке і чому, типу, воно прилетіло. І я кажу, ну, тут там, в принципі, в самому листі все описано. Да, що є закон про рекламу, він вже діє, я не знаю, скільки я маркетингом займаюся, стільки він діє. Що вся реклама, вся реклама, незалежно від того, де вона розміщується, чи це там офлайн носії, чи це онлайн майданчики, вона повинна бути державною мовою. Це вимога закону про рекламу. І десь там є посилання на цей закон. Як він там? Ну, а він так і називається. Закон про рекламу. Стаття номер шість. А, і далі на другому, на другій сторінці там вже є перелік, скажімо так, потенційних санкцій і потенційно, які треба документи надати цій Держпродспоживслужбі про те, скільки ти часу використовував рекламу недержавною мовою, які макети використовував, і там цілий перелік того, що треба надати. Зараз сам клієнт, він консультується з юристом з приводу цього. Ну, тут, до речі, фактаж. Да, типу, там, де я заблюрив адресу клієнту, знизу є посилання на Transparency Center, тобто це центр прозорості реклами, в якій можна подивитись по тому чи іншому рекламодавцю, по тому чи іншому сайту. Ну, назвемо це семпли реклами. Семпли реклами. Відповідно, типу, доводити нічого не треба, просто ось вони дають посилання, що, типу, у вас тут реклама недержавною мовою. Будь ласка, дайте пояснення. Е, і все. Фактаж на лицо, як то кажуть. Важливий момент, важливий момент. Я коли працюю з клієнтами, я одразу попереджаю, що є такий закон. Ну, типу, про рекламу, що вся реклама повинна бути державною мовою. А є ті... Ну, давайте так, і тут є дві, дві площини. Дві площини. Перша юридична.
Якщо ти використовуєш рекламу не державною мовою, будь-якою недержавною, суахілі, наприклад, або румунська, то цього робити не можна, тому що є закон про рекламу, в якому чітко прописано, якою мовою повинна бути реклама. Перше, коли ти кажеш, типу, окей, запускаємо якоюсь там, неважливо якою, недержавною мовою, то ти вже, в принципі, погоджуєшся на те, що ти потенційно можеш отримати певні санкції <clears throat> від відповідних служб. Другий момент – це іміджевий або етичний. Тут же як кому подобається. Є ті, хто кажуть, типу, тільки реклама повинна бути державною мовою, а деякі, особливо наслухавшись інфоциган всяких різних, кажуть, що давайте і якоюсь там іншою недержавною мовою запустимо рекламу. Що я можу з приводу цього сказати? Ну, є два моменти. Якщо ми говоримо, наприклад, про шопінг-рекламу, про товарну видачу товарів державною мовою і недержавними мовами, то немає на моїй практиці, а практика моя складає понад там, сто тридцять плюс проєктів в різних нішах, немає жодної кореляції між мовою фіда, який ти використовуєш, і результатами. Немає. Це там не на одному, не на двох проєктах, це на десятках проєктів я це питання досліджував, тому що це питання, ну, скажімо так, деякі агенції для імітації діяльності, вони запускають рекламні кампанії окремо там на фіди державною мовою і на фіди державними мовами. І думають, що це типу на щось там впливає. Ну, ніфіга на це не впливає, це просто імітація діяльності. Це перший момент. Другий момент, якщо ми говоримо про там пошукову рекламу. Тут, в принципі, теж, ну, тут трошки, трошки інакше, да, тому що в цілому, давайте так, не проблема запускати рекламу державною мовою на ключі недержавною мовою. Да, трошки е, по якості оголошень е, Google буде сваритись, але я можу сказати, що це повна фігня. Оці там, е, е, як вони там називаються, ну, типу, якість, якість оголошень. Да, якщо ви там, ну, типу, нормально ви їх заповнюєте, якщо ви використовуєте правильні посили, Ваше оголошення буде працювати незалежно від того, якими, які, якою мовою будуть використовуватись ключі. Якщо ви використовуєте державну мову в якості там текстів, заголовків, описів, розширень рекламних оголошень, по ключам недержавною мовою це окей. Google буде сваритись, але, але якщо у вас нормальне У Т П, якщо у вас нормальний сайт, якщо у вас все окей, то можна не дивитись взагалі на той показник якості оголошень. Це внутрішня метрика, чисто гугловська, щоб вас лякати. Або недолугих агенцій та спеціалістів, які проводять аудити і показують це клієнтам як ледь не, ледь не на, на рівні ставлять з проблемами з трекінгом. Тобто, знай, ну, це не, це навіть не, я не знаю, якщо взяти там від нуля до десяти, то це проблема десь на три з десяти, може, можливо, на два. А, тому що, знову ж таки, базуючись на великій статистиці, бачимо, що оголошення навіть з е, незадовільним статусом вони можуть показувати класні результати в порівнянні з рекламними кампаніями, у яких статус відмінно або добре. Тому питання знову ж таки етичне. А, знову ж таки до тих інфоциганів, які говорять, що треба використовувати в тому числі на ключі недержавною мовою, оголошення недержавною мовою. Це збільшує релевантність оголошень. Частково тут можна погодитись, да, воно, але знову ж таки, чим підкріплено це спостереження, не, не, не зрозуміло. Я, наприклад, бачу навпаки, що, в принципі, оголошення не страждають, коли ти використовуєш оголошення державною мовою на ключі недержавною мовою. А є ті, хто доказують зворотнє. І, відповідно, клієнти кажуть, запускай рекламу іншою недержавною мовою. Знову ж таки, ти нагадуєш про юридичну площину і ти нагадуєш про етичну площину цього питання. Клієнт каже, окей, все одно запускаємо, тому що, ну, окей, тоді запускаємо. А, але тепер, якщо раніше це було Ну, скажімо так, більше, мабуть, в теорії, да, тому що я реально за шість років не зустрічав. Саме онлайн, офлайн зустрічав, були, були кейси з Держпродспоживслужби. В онлайн я такого не зустрічав. А тепер я зустрів і поділився з вами. І ви тепер також розумієте, що використання недержавних мов в рекламі в Google Ads може привести до таких санкцій. Далі є друга сторінка, де вже безпосередньо йде перелік того, що треба вип-, ну, не виправити, яку інформацію треба надати. І в кінці, що вам загрожує штраф до трьохсот неоподаткованих мінімумів. триста неоподаткованих мінімумів, мінімумів. Станом на зараз це п'ять тисяч сто гривень. А, суттєве чи не суттєве, це питання кожен вирішує сам. Але, ну, типу, є кейс, є прецедент. Будь ласка, шановні, враховуйте його. І тепер кожен раз, <laughs> коли будете просити мене запускати рекламу іншими мовами, я буду скидати для ознайомлення це відео, щоб не бути а, голословним. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, відео, відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. А якщо у вас були якісь схожі кейси, пишіть, будь ласка, дуже цікаво їх вивчати. Все, на цьому все. Па-па, гарного дня!